Так, добрий день, дітки, вітаю вас всіх тут в Центрі освітніх інновацій на нашому занятті з математики. І сьогодні у нас тема магія прямокутника. Що таке прямокутник, здавалось би, ви з початкової школи знаєте, що це за фігура?
Кругловата фігура.
Яка?
Е,
Які, які властивості має? Ну, як дати характеристику цій фігурі?
Має чотири кути.
Так, але ромб, ромб теж має чотири кути. А суто прямокутник, саме слово говорить, має прямі кути.
Прямі, має прямі кути.
Так, тобто це чотирикутник, який має прямі кути. І з початкової школи ви знаєте цю фігуру, вмієте шукати периметр. З старших, з п'ятого класу вже вмієте, шостого вже шукати площу прямокутника. Це вже не складно для вас, так? Ми сьогодні це все повторимо. Але, здавалось би, наскільки проста фігура, а скільки в ній ховається багато різного. Ми прямокутник зустрічаємо будь-де, у будь-якій сфері, вдома, в побуті, на кухні, в кімнаті, в школі, у вас в портфелі. Якщо подивитися, у вас там масу предметів, які мають форму прямокутника. З прямокутників будують будинки, тобто будь-яка професія використовує цю фігуру. Ну і сьогодні ми з вами подивимося, що ж приховується, які задачі можна використати, побудувати за допомогою прямокутника. Метою нашого заняття буде дослідити прямокутник, навчитися знаходити площу, периметр, вміти застосовувати його при побудові якихось орнаментів, малюнків, тобто побачити красу, навколишню красу через прямокутник. Давайте пригадаємо з вами, що ж таке чи прямокутник, чи квадрат. І от такі питання. Квадрат – це може бути прямокутник?
Ні.
Чому? Яке правило є прямокутниками, щойно сказали? Чотирикутник, у якого
Рівні кути.
всі кути рівні, тобто скільки?
Рівні. Чотири.
Тобто скільки градусів?
Дев'яносто.
дев'яносто. А квадрат не має всі кути рівні?
Ні.
Має. Отже, квадрат – це різновид прямокутника. Прямокутник завжди є квадратом?
Ні.
Ні, не завжди. Чому? Тому що квадрат має що? Ну, як чим відрізняється квадрат від прямокутника?
Всі сторони одинакові.
Кажіть, не бійтеся.
Всі сторони одинакові.
Всі сторони рівні в квадрата, у прямокутника дві рівні, протилежні тільки рівні, так?
Дві. Дві.
Добре, якщо довжина сторони квадрата дорівнює сім, то його периметр двадцять. Це правильно?
Ні.
Скільки буде периметр?
Е, двадцять Чотири.
Е, потрібно сім що зробити?
А.
На чотири. І виправте Богдана.
Двадцять вісім.
двадцять вісім. Сам себе виправив. Добре. Периметр прямокутника зі стороною шість і вісім буде шість і вісім сторони прямокутника, який буде периметр? Це легеньке таке повторення. Значить, що потрібно зробити, Богдан?
шість помножити на два, вісім помножити на два і два.
Що зробити? Богдан сьогодні в ударі. шість периметр — це що робимо?
А, всі сторони два.
Додаємо, ну, то додавай. То скільки буде?
шість плюс вісім і ще раз помножити на два.
Скільки буде?
тридцять.
шість і вісім скільки буде? Давайте ми Богдана сьогодні не питаємо.
чотирнадцять. двадцять вісім.
чотирнадцять, Оля каже двадцять вісім. Добре. Так. Периметр прямокутника двадцять. Довжина однієї сторони в чотири рази більша, ніж другої. Тоді довжина е, однієї зі сторін буде два сантиметри. Правильно? А давайте не будемо розв'язувати задачу, а підемо зворотньою стороною. Якщо одна сторона два, то в неї є ще одна така, так? Скільки буде разом?
Чотири.
чотири. Від периметра що зробити?
Відняти.
Відняти чотири залишається шістнадцять.
шістнадцять.
І шістнадцять це що? Довжина чого буде?
Ну, двох сторін. Двох сторін.
Двох сторін. Правильно. Тоді одна буде вісім. Чи може таке бути? Ця вісім, а ця, ця два, а та в чотири рази більше. Правильно? вісім? чотири рази. Все добре. І ось вам відповіді. Так, квадрат це є прямокутник. Прямокутник завжди, не завжди є квадратом. Так? Це неправильно. Бачите, ні пише. Тут ні, двадцять не може бути, ми шукали. І оце відповіді, як е, ви відповіли. Так? І тут чотири, е, в два, в чотири рази більше, правильно. От таке вам завдання. Порахуйте, скільки прямокутників на цьому малюнку.
Чотири.
Такі завдання часто бувають на олімпіадах. чотири, шість. Оля нарахувала шість, Богдан чотири.
П'ять. Сім.
п'ять, сім.
А ні, шість. Шість.
Е, найбільше Соломія сім. Уважно подивися, скільки.
Шість.
Цікаво? <laughs> Скільки?
П'ять.
Соломійка, точно сім?
Ні, п'ять я сказала, а не сім. Я сім сказала.
Знайшла сім?
Так. Я шість.
Чи ти просто сказала так?
Ні, я не
Прошу, показуємо. Показуємо, де сім. Якраз
Ну, цей, е, цей, е, перший, другий, третій.
Так. Ну, е, давайте контури показуємо. Вона має на увазі оці от, один, другий і третій контур. Оці, що окремо поділені.
Е, далі ось, ось такий теж.
Далі. Так.
Е, такий іде.
Так.
Е, мені здається, що оце якось разом і ще оце йде.
Це п'ять.
Шість.
Контур ще може.
Ні, дивіться, ну, якщо взяти її форму, ну, її думку, то, напевно, вона правильно сказала, але вона взяла оцей чорний контур. Цей чорний контур – це рамка малюнка. А ми беремо до уваги синій малюнок, так? Тобто, скільки у нас вийшло?
Шість. Шість.
Шість? Шість прямокутників. Значить, повторюю ще раз, хто не добачив. Один величезний, так? Далі. Раз, два, ще три. Скільки?
Чотири.
Чотири. А далі можна утворити прямокутничок з цих двох, а ще можна з цих двох. Отже, у нас шість прямокутників. Молодці, справилися. Е, можна сказати, що Аня правильно сказала, вона просто використала рамку. Е, на цьому малюнку рамку ми не використовуємо, тільки синій малюнок.
Сім. Сім. Вісім. Дев'ять.
Хто більше?
Я дев'ять. Дев'ять. Вісім.
Вісім, дев'ять, сім.
Сім.
Оль, скільки? Твоя думка, кажи. До скількох дійшла?
Сім. Дев'ять.
Сім, дев'ять.
Сім. Вісім.
Вісім. Добре. Слідкуємо за моїми рухами. І так. Беремо спочатку всі маленькі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так?
Так.
Далі. Шість великий. Сім великий. Так?
Мгм.
Дивимося. Вісім, дев'ять. А тепер цей зачіпаю. Десять і одинадцять. Бачили? Одинадцять прямокутників. Цікаво?
Мгм.
Так, добре. Бачите, такі задачі дуже часто попадаються, дають на олімпіадах дітям, і діти втрачають бали, бо неуважно додивляються. Буває, що треба прямокутник, прямокутники порахувати, трикутники порахувати. Добре, пригадаємо, що ж таке площа квадрата. Отже, ми знаємо, що таке квадрат. Це, бачите, правило прямокутник, у якого всі сторони рівні. Як знайти площу квадрата?
Ширину помножити на довжину.
Але у квадрата і ширина, і довжина однакові, тому сторону помножити на сторону.
Одна.
І вже в п'ятому класі ви вчили, що щоб не, коли множать однакові сторони, простіше записати число в квадраті. Квадрат означає помножити одно число само на себе два рази, так? Площа прямокутника знаходиться так само, тільки тут уже, так як сказав Богдан, у нас довжина і ширина різні. І щоб знайти площу, потрібно помножити довжину на ширину. Так? Е, які властивості площі? Якщо в нас фігури рівні, то в них і рівні площі. Молодці. І які ви знаєте одиниці вимірювання площі?
Сантиметр.
Кілометр квадратний, метр квадратний, дециметр квадратний.
Всі одиниці мають бути в квадратних е, одиницях, так? Всі в квадратах. Значить, перетворення. один сантиметр квадратних сто міліметрів квадратних, один дециметр квадратних сто сантиметрів квадратних. А які ще одиниці є такі, що не в квадратах, але це є площа?
Гектари, ари.
Ари і гектари. Пам'ятаєте, де використовуються ари і гектари?
На полях.
На великих площах землі, можна так сказати. Правильно, на полях він каже, але можна і на будівництві сказати, беруть землю під будівництво. Тобто великі площі землі. Ар, скільки має один ар?
сто метрів.
сто метрів квадратних. А гектар сто арів і, відповідно, вже якщо перетворити, десять метрів квадратних. Так? Зрозуміло? Добренько, це все ви знаєте. Площа нашої України. Держава Україна має площу шістсот три тисячі сімсот квадратних кілометрів.
Тисячі.
Це заокруглено, відповідно, але наближене значення до такого. І попробуємо з вами розв'язати такі задачі. Задача, яку колись нам створила Аня. Ось автор нашої задачі. Щоб полагодити вікно прямокутної форми, потрібна шибка завдовжки вісімдесят п'ять сантиметрів. Яка має бути ширина цієї шибки, якщо її площа тридцять чотири дециметри квадратні? Будь ласка. Що нам дано? Від чого відштовхуємося?
Довжину.
Нам дано довжину. Прошу. Давай, Богдан, ходи сюди. Отже, в нас є шибка. Значить, коли ми розв'язуємо будь-яку задачу, з чого ми починаємо собі? Що ми починаємо?
Схема.
Схему. Так, ми маємо шибку, так? Вона у нас якої форми?
Прямокутний.
Прямокутної форми. Давайте запишемо дані. Що ми маємо? Довжину.
Шибка. Шибка.
Довжину вісімдесят п'ять чого?
Сантиметрів.
І це дуже важливо. Сантиметрів. Е, яка має бути ширина? Ширину треба знайти. Якщо відомо нам що? Площа.
Площа.
Площа якою буквою позначається? С, правильно. С дорівнює. Тільки голосніше говоріть, бо виходить, виходить, що я замість вас говорю.
Тридцять чотири сантиметри.
тридцять чотири чого?
Дециметри квадратні.
Ви звернули увагу? В чому різниця?
Там дециметр, а там сантиметр.
Так, значить, дивіться, оце в нас буде довжина, оце в нас буде ширина. Як знайти площу?
Площу треба А помножити на Б.
Так.
І де в нас відомі, де в нас невідомі. От ми вже зразу і пригадуємо рівняння.
У нас є вісімдесят п'ять сантиметрів.
Це площа? Ні. А площу ти не знаєш?
А, площу знаю.
Знаєш. Значить, замість площі ми вже можемо підставити число. Але зверніть увагу, ми можемо підставити різні числа, різні, різні одиниці вимірювання.
Ні, не можна.
То давайте перетворимо в одинакові. Е, якщо у нас дециметри, площа, давайте вісімдесят п'ять сантиметрів перетворимо в дециметри.
Дециметр.
Скільки це буде? Дециметрів?
вісім кома п'ять.
вісім цілих п'ять десятих.
Так.
Правильно, запиши.
Е,
Тоді що замість S пишемо? Так, дециметрів. А тепер підставляємо нашу формулу.
Тепер е, підставляємо тридцять чотири
Дорівнює.
дорівнює вісім кома п'ять помножити вісім цілих п'ять десятих помножити на якесь число.
А як правильно сказати вісім кома п'ять? Правильно. На х або на b.
Або на х. Ну, так, отак.
На х. І звідси ми знаходимо невідомий що?
Множник.
Множник х дорівнює.
Х дорівнює. Є тридцять чотири поділити на вісім кома п'ять.
Записуємо. Богдан, говори правильно число. тридцять чотири поділити на що?
вісім цілих п'ять десятих.
вісім цілих п'ять десятих. Добре.
Х дорівнює.
Е, можна ділити на число з комою?
Ні, не можна.
Треба перенести.
Е, кома.
Так, буде три. Правильно, відійди, щоб я не озвучувала.
сорок.
Правильно він зробив. Дітки, правильно? Переніс на один знак і там, і там. Одночасно.
Одночасно.
І тепер треба поділити.
Так, тепер
Як ви думаєте, скільки поміститься вісімдесят п'ять в триста сорок? Приблизно.
На чотири.
чотири. Уже пробуємо, підбираємо чотири.
чотири.
Вийде чотири?
вісімдесят. триста сорок.
Так, рівно чотири. Буде чотири.
Рівно чотири.
Отже, ширина цієї шибки буде що?
чотири сантиметри.
чотири сантиметри.
Дециметр. Дециметр.
чотири, так, дециметри. чотири дециметри. Це скільки в сантиметрах?
сорок сантиметрів.
сорок сантиметрів. Є? Добренько. Тоді тепер дивіться. Ну, коли будуєте будинок, от сьогодні у вас завдання буде побудувати будинок своєї мрії. Коли будують будинок, які найчастіше форми використовують?
Прямокутник.
Прямокутники. Стіни у нас мають форму прямокутника.
Прямокутник.
Підлога прямокутника.
Прямокутник.
Вікно зазвичай прямокутника.
Прямокутник.
Тобто, чи ми шибки вставляємо, зазвичай е, є якісь е, інші види, є асиметрія, але зазвичай в більшості випадків комп'ютери у вас якої форми?
Прямокутник.
Прямокутники. Телефони.
Прямокутник.
Бачите, майже все прямокутне. А подивіться, будь ласка, є така цікава інформація, які будинки
Прямокутник.
Так, щось не завантажилось нам. Є. Які будинки існують у світі? От архітектор собі вирішив побудувати зовсім не прямокутні будинки. Нібито форма більш-менш до прямокутника, але в той же час має свій особливий вигляд. Такий будинок є в Польщі. Так? Добре. В Німеччині побудований будинок у вигляді спіралі. Такого завитка. Так, в Канаді. Бачите, які будинки? Ніби прямокутники, але понакладали таку піраміду високу.
Угу.
В Нідерландах зробили куби. Тобто ніби прямокутники, але повернули їх. Дуже багато цікавих. Я повибирала такі, це так якби падає будинок.
Танцюєш.
Його називають будинок, який танцює. В Чехії. Будинок чайник. Це хто в нас? Схоже на кого? На равлика, правда? Схожий в Іспанії. Це в Португалії є такий будинок з каменя видовбаний. Черевик. Цікаво?
Угу.
Так, в Індії є човен, такий будинок, там живуть люди. Це ціла сфера. Здається, що це вулик бджоляний, лісовий, так?
Угу.
Так, геліотропний будинок. Такий як космічний в Німеччині виглядає. Дивіться, будинок кошик, корзина. Цікаво?
Так.
Добре. Будинок, який має застібку. І здається, що розщіпається і падає на людей. Правда? Цікаво, правда? Так. Такою хвилькою, як.
Прольот.
Будинок рояль.
Дисплей.
Цікаво?
Да.
Правда. Так. А чи є в Україні будинок, який не, ос... не такий, як у всіх? Є. Де він є? В якій області ми знаємо? Каже Галя, в Карпатах. А область це яка? Карпати до якої області? Івано-Франківська, звичайно, тільки голосно говори, не бійся. Де, хто знає, в якому місті Івано-Франківській області є унікальний будинок? Будинок, який, ну, можливо, дехто вже там був, як, не такий, як всі, каже Оля. Який?
Перевернути.
Де він? Перевернутий будинок, правильно. Де він?
Лера.
Микуличині, так? Біля Поляниці. Оце перевернутий будинок є такий у нас. Коли можна, як кажуть, ногами стояти на лампі. Були там? Хто там був?
Ба, були, молодці. Добре. Ну і завдання для вас зараз. Для вас зараз буде завдання в програмі графічному редакторі створити свій будинок. Але стараємося використовувати максимум прямокутників. Якщо хтось ма-, е, дивіться, е, ми сьогодні вчили прямокутники, тобто ми використовуємо тільки прямокутники. Або ви створюєте будинок, або ви створюєте квітку бажань, або ви створюєте різдвяну відкритку, але старайтеся використовувати. Тобто ви собі можете вибрати, що ви хочете, але використовуєте максимум будинків. Їх можна за, ці, максимум прямокутники, їх можна замальовувати, збільшувати, звужувати, змінювати форму. Ось подивіться, яку відкритку створила. Тут не, не прямокутників два, в основному є трикутник. Але в нас Аня Малайна створила таку різдвяну відкритку. Тобто ви можете будинок, квітку, прошу, даю вам десять хвилин. Ви вже це знаєте. Акуратно натискаєте.
Дуже багато прямокутників буде зверху.
Що? Е, можете зробити будинок якийсь свій, особливий. Можете перевернути, як вам подобається. Перенести, збільшити його. Ти перевернула просто трикутник.
А як ти трошки
Що? Ну все, показуємо свою роботу. Повертаємо ноутбуки. В кого який вийшов будинок? Аня, повертаємо. Таня. Анічка, чекаємо на вас. Так, і от, буквально три слова. Богдан і Галя про свій будинок.
Будинок Біг Бен.
<laughs> Добре. Юля і Оля.
У нас будинок з лісом.
Соломія і Аня.
Ну, в нас будинок е, <laughs> е, і ялинка також.
Червона шапочка.
Е, ну, якби на Новий рік.
Так, Веронічка і Ангеліна.
Перевернутий будинок.
Перевернутий будинок. Ви мрієте в такому жити?
Можна.
Можна. Яна і Таня.
У нас зірочка.
Який? Що ви задумали? Кажіть.
Будинок прямокутний.
Так, добре. Роман і Олечка.
Вийшла школа.
У вас вийшла школа. Круто.
І ж є гойдалка шина.
Так, молодці, дітки. Добре, дякую вам. Дякую вам за роботу. Бажаю всім миру, добра і слава Україні! Молодці!
Слава.